Компанія «Київ-продукт» заснована у дві тисячі тринадцятому році як виробник арахісової пасти під торговою маркою Good Energy. Компанія безперервно зростає, додаючи щороку по одній торговій марці, а також розширює асортимент продукції в рамках діючих Т М. На сьогодні наш асортимент налічує більш ніж сімдесят позицій у трьох групах товарів: снеки торгових марок «Царська рибка» та Good Energy, кондитерка торгових марок «Арго» та Jelly Juice, солодка бакалія Good Energy та Family Choc. Вся наша продукція унікальна та не має прямих конкурентів на ринку. Завдяки яскраво вираженим перевагам товари швидко знаходять свого покупця на полицях магазинів. Наша команда сформована із професіоналів, що мають великий досвід побудови об'ємних контрактів на ринку F M C G. Стрімкий розвиток компанії дав нам безцінний досвід успішного просування нових унікальних товарів. Компанія щоденно відвантажує свою продукцію національним та локальним мережам магазинів, дистриб'юторам та оптовикам. Партнерам ми пропонуємо найкращий сервіс для швидкого зростання продажів, а саме товарне кредитування, торгове обладнання для магазинів, постпродукцію для швидкого просування товарів на ринок, мотиваційні програми для торгових команд, маркетингові програми для кінцевого споживача. Постійне зростання обсягів виробництва дозволяє скорочувати витрати, підписуючи контракти з інтернаціональними постачальниками сировини в Україні. Як наслідок, ми можемо поставляти продукцію нашим партнерам за найнижчими цінами. Наша місія – поставка товарів ідеальної якості за найбільш доступними цінами для кінцевого споживача. На сьогодні «Київ-продукт» входить у трійку виробників високоякісних снеків та є лідером з виробництва арахісових, горіхових та шоколадних паст в Україні. Жувальний мармелад та льодяники, що ми поставляємо, унікальні, адже містять вітаміни А, С, Е та виготовлені на основі натуральних соків, а також містять подарунки для кінцевого споживача. Наша компанія самовіддана своїй місії, а тому завжди на крок попереду.